Конфлікт чернігівських підприємців та податківців, який тривав з минулого року, можна вважати вичерпаним. Про це на обласній координаційній раді з розвитку підприємництва обережно заявили самі бізнесмени. На засідання прийшла нова керівниця відомства, а точніше виконуюча обов'язки начальника Тетяна Рубан. Вона місцева, підприємці її знають і сподіваються тепер на конструктивний діалог.
Велика відповідальність лежить на мені за ті проблемні питання, за ті негаразди і те все, що було до сьогоднішнього дня, до 23 травня. Звичайно, цей негатив, який був, він нікуди наче й не дівся, так? Тому що всі проблемні питання, які були у вас і накопилися, вони за один день, за один час, звісно, не вирішаться. Але я, очолюючи і погоджуючись на цю відповідальну посаду, прийняла для себе рішення, що я повинна допомагати цим людям. Тому і буду це робити. Завжди відкрита до діалогу.
З попередником Тетяни Рубан, паном Твердохлібом з Одеси, якого призначили минулого року, у чернігівського бізнесу не склалося. Минулої осені почалося блокування податкових накладних, перевірки, тиск на бізнес. Дійшло до того, що відомі чернігівські підприємці вимушені були офіційно заявити про недовіру тодішньому очільнику податкової Чернігівщини. Градус відносин бізнесу та податківців був настільки високим, що довелося втручатися керівникам обласної військової адміністрації. У прикордонній області бізнесу і так важко, а тому чинити тиск і заважати відновленню і розвитку неприпустимо, вважають в адміністрації.
Дуже важливо не ставити палки в колеса. Я хочу подякувати представникам контролюючих органів, які сьогодні долучилися до заходу, аби ви мали можливість почути від бізнесу ту проблематику, яка наразі є.
Підприємці кажуть, що під час війни перед країною багато серйозних викликів і витрачати час на з'ясовування стосунків бізнесу і податківців неправильно. Тож сподіваються, що з новою керівницею ситуація покращиться.
Я дуже радий, що ця боротьба прийшла до логічного завершення, але це не значить, що вона закінчилась. У нас є нові виклики, мабуть, по іншим напрямках. Я просто хочу, щоб всі ті керівники державних підприємств, установ, які приїжджають до нас жити, ці люди повинні розуміти, що ми, чернігівці, ми дуже дружні.
Ми будемо з самого першого дня вибудовувати конструктивний діалог, і тому, Тетяну Володимирівну, візьму на себе сміливість як президент торгово-промислової палати, як один з підприємців нашої Чернігівської області, закликати вас сумлінно виконувати ті державні функції, які є необхідними в державі, фіскальні функції, І бути з нами в конструктивному робочому діалозі для того, щоб ми чули один одного, тим більше зараз під час війни, під час просто викликів, які відбуваються хаотично, і ми маємо на них реагувати.
Це призначення, яке ми рекомендували разом, накладає на нас відповідальність за те, щоб вона була успішною. Можливо, це перше в історії України відбулось таке призначення. Але ми маємо зробити все для того, щоб вона виправдала наші всі сподівання. І Чернігівська область була на першому місці.
Підприємці вважають, що з призначенням нової керівниці податкової усі їх проблеми не зникли. Досі є частина нерозблокованих податкових накладних, та й одеська команда податківців не звільнена і поки що залишається у Чернігові.
Начальники управлінь, відділів, після того, як він прийшов, написали дружно заяви на звільнення. Тому я хотів би вам побажати, щоб ви нарешті навели лад в кадрах, тому що вона ж команда нікуди не ділася. Хто не знає, так Твердохліб ще заступник ваш. І його люди, які приїхали з Одеси, вони теж на місці. І вони теж будуть впливати, я не знаю, яким чином вони будуть вам допомагати. Тому звертайтесь завжди до громадської ради, до Федерації профспілок, яка поряд з вами.
Також серед проблем, які озвучили і якими стурбовані чернігівські підприємці, можливе суттєве підвищення податків, відключення електрики, збереження кадрів та безпрецедентні перевірки аудиторів. Але про це вже в нашому наступному сюжеті.